Дуже багато американців, зокрема новій адміністрації, дуже хочеться повісити нас як, ну, апріорі на слабшу сторону усю відповідальність за російсько-українську війну. Бо, в принципі, американці за час історії не раз рятували російську державу, в принципі, від розпаду. І, на жаль, останні заяви Трампа, ось ця вся бредятина про те, що російські танки не доїхали до Києва нібито через багнюку, ну, як ви бачите, воно це вже завирусилося і стало мемом у соціальних мережах. Єдиною конкретикою, яка може бути, це питання припинення вогню. По-перше, цю ідею висунули самі американці ще на перемовинах у Саудівській Аравії. Україна як конструктивна держава підтримала її, і особисто президент Володимир Зеленський її підтримав. А по-друге, це якщо росіяни знову будуть затягувати час і прямо не відповідати, а точніше не діяти стосовно цієї ініціативи і не припиняти вогонь, це санкції. Санкції, в першу чергу, від наших європейських партнерів, тому що ми пам'ятаємо, які були на словах жорсткі ультиматуми. Ну, так само питання санкцій від наших американських партнерів. Бо інакше питання, ну, чим завершилися перемовини у Стамбулі? Ну, фактично нічим, окрім того, що ми очікуємо дійсно на важливий обмін наших полонених тисячу на тисячу і сподіваємося, що він таки відбудеться. Ну, в принципі, вже не дарма, тому що повернути бодай одного українця з жахливих тортур російського полону, це завжди має абсолютно сенс. Росіяни, розуміючи, що, бачите, американська адміністрація далі десь хитається, риторика змінюється, будуть всіляко намагатися тягнути час. Вони частково зайшли у Сумську область, де створили невелику сіру зону в районі населеного пункту Басівка. Це при тому, що ми ще зберігаємо свою присутність і в Курській області, ми зберігаємо сили оборони свою присутність і в Білгородській області, стоїмо там в глухій обороні. Ну і фактично, якщо не буде домовленість про припинення вогню, то тоді питання ж робити крок номер два – це вводити санкції. Мерц, зокрема, зазначав, що 17-й санкційний пакет нібито уже погоджений, ну і тоді настане час діяти. От як зіграє Вашингтон після цієї розмови, як зіграють наші європейські партнери, і буде єдиним мірилом стосовно ефективності чи неефективності цих перемовин. Бо якщо ми знову почуємо якісь запевнення про те, що знову якісь фантазії про те, що Путін нібито готовий до завершення війни і щодо припинення вогню, чи, не дай Боже, якісь фантазії, що українська сторона неконструктивна, в неї немає карт і, мовляв, вона вже майже там втратила ще дві додаткові області, Сумську і Харківську. Ну, це лише свідчитиме, що дипломатичний процес, який американці висунули і які щиро вірили, що так нахрапом наскочать на нашу державу і доб'ються усього необхідного, ну, все це просто-напросто заходить у глухий кут. І тоді наше вище військово-політичне керівництво, і, сподіваюсь, до цього долучаться європейські партнери, будуть, звісно ж, вимагати Трампа дотримуватися ж його слів, які він говорив одразу після інавгурації, до досягнення миру саме через силу. Бо тільки силу розуміє Російська Федерація, і насправді, щоб вона стала більш договороздатною, їй, як поганому хулігану, потрібно дуже добре дати по писку. Тому, звісно ж, ми очікуємо, але пам'ятаємо, що росіяни не збираються зупинятися, вони хочуть в надії, що десь добитися якихось значних успіхів на фронті або добитися успіху своїми інформаційно-психологічними операціями, щоб ми десь посипемося, тому що наше суспільство виснажене. Тому важкий для нас однозначно буде рік, підтримка сил оборони і підтримка наших захисників залишається все одно нашим найбільшим пріоритетом.
Пане Дмитре, вітаю вас. Також хотіла обговорити досить цікаве дослідження, яке мережею сьогодні шириться, про те, що нібито Путіна у світі сприймають краще, ніж лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Негативне ставлення до президента Сполучених Штатів у 82 країнах, а от до диктатора Російської Федерації в 61. Ну і чи розуміє дійсно Трамп, що він підіграє нібито диктатору на шкоду самому собі, і чи робить він із того якісь висновки? Що ви можете сказати про нинішню ситуацію, яка складається між рашистським диктатором та лідером Сполучених Штатів Америки?
Трамп і американська адміністрація прекрасно усвідомлює, що вона робить. Якщо ми думаємо, що вони там чогось не розуміють, не бачать реальної ситуації, чи в Вашингтоні, чи в Брюсселі, чи, наприклад, в інших європейських столицях, то ми себе, ну, м'яко кажучи, ну, обдурюємо. Російсько-українська війна, в принципі, показала, що демократія переживає дуже глибоку кризу. І порядок, який був встановлений після Другої світової війни, так само переживає велику кризу. Бо якщо держава, яка ще донедавна вважалася таким світовим поліцейським, Сполучені Штати, фактично на догоду агресору погоджується визнавати анексію суверенних українських територій, ну це означає, що з демократією щось не так. Натомість автократії і диктатури показують свою ефективність. Я нагадую, що ми воюємо з двома ядерними державами, це Росія і КНДР, за підтримки третьої ядерної держави, це Китаю, який допомагає Росії технології, обладнанням, зокрема обладнанням для виробництва зброї. А китайські диверсійно-розвідувальні групи воюють на боці росіян для того, щоб отримати реальний бойовий досвід. Тому прекрасно вони усвідомлюють, оця ідея захоплення Путіним чи захоплення Трампом, вона, на жаль, шириться переважно у середовищах правих і консервативних течій, де Путін, Трамп сприймаються як такі, знаєте, лідери нового часу, які борються за традиційні цінності, які борються за свої сильні держави, ну, очевидно, не усвідомлюючи, що по суті своїй є Російська Федерація. Ну, і дуже часто, ну, як дуже часто, в 89% випадках все це щедро фінансується російськими нафтогазовими рублями. От, власне, оці всі мережі, ну, всі фактично партії, суспільні рухи сидять, ну, скажу грубо, на підсосі у Кремля. Тому розуміння однозначно є. Росіяни американцям пообіцяли все, і рідкоземельні метали, доступ до родовищ і багато-багато-багато чого іншого, бо вони, в принципі, не збираються нічого з цього виконувати. Ну, а, власне, парад на 9 мая, де фактично Сі Цзіньпін його приймав, який приїхав у свою північну колонію, мав вкотре показати світу і американцям в тому числі, нікуди ви від нас Росію не відірвете. Тому що якщо на початок повномасштабного вторгнення Товарообіг між Москвою і Пекіном сягав десь 40 мільярдів доларів США, то зараз його оцінюють 240-260 мільярдів. Росія – це повністю залежна від Китаю країна, і чим швидше американці приймуть цю реальність, чим швидше не приймуть цю реальність наші європейські партнери, тим швидше ми матимемо шанс, що ця російська зараза далі не буде поширюватися тілом Європи. Допоки воює Україна, відповідно, загроз для європейців таких однозначно немає.
Пане Дмитре, цікаво дізнатися, до речі, вашу думку з приводу останньої зустрічі у Ватикані, яка відбулася саме між папою Левом XIV і з лідером нашої держави, бо ми з вами, українці, тверезо розуміємо, що це символічний жест і, в принципі, новий такий етап відносин України із Ватиканом. Цікаво дізнатися вашу думку, чи змінить новий папа політику Ватикану щодо нашої держави, чи вдасться йому, знаєте, кинути виклик Кремлю, чи залишиться все ж таки нейтрально?
Дивіться, однозначно шанс таки є, але не забуваємо, що і з Ватиканом, і з багато іншими європейськими столицями Москва працює і працює системно. І дуже часто лідери цих столиць змушені говорити те, що змушені говорити, бо вони більше залежні, на щастя, від Брюсселю, а не від Москви. Принаймні те, що папою обрали американці, що досить довго було таким неписаним правилом цього не робити, і ті його перші заяви, зокрема щодо підтримки нашої держави, звісно ж, викликають дуже і дуже обережний оптимізм, тому що роль понтифіка у світі, вона все-таки є великою, і він може досягнути значних результатів, зокрема у гуманітарних питаннях, у питаннях навіть обміну полоненими чи у інших питаннях, які ми добиваємося за рахунок третіх країн, наприклад, ті ж Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар, завдяки яким ми повертали наших полонених із полону. І, наприклад, пригадаємо виняткову роль Туреччини, яка змогла витягнути із катівень навіть командирів Азовсталі, що здавалося абсолютно неможливим. Тому роботи дійсно нашим дипломатам буде вистачати, але ми пам'ятаємо, що очевидні для нас речі, за якими борються українці, за які віддають життя, досить часто для лідерів європейських країн і навіть для папи попереднього не мали абсолютно ніякого сенсу. Але надія на те, що може змінитися політика, принаймні перші кроки однозначно про це свідчать.
Пане Дмитре, ще хотіли з вами обговорити стосовно того, що Орбан назвав вступ України до ЄС найбільшою загрозою для Угорщини. І от зранку також ще цікаві заяви вже з'являються, що молдовська політикиня також запропонувала віджати Буджак, регіон на півдні Одещини. Як українцям взагалі реагувати на такі подібні заяви? Чи варто взагалі на них реагувати? Як правильно і як ви оцінюєте їх?
Європейський Союз, в принципі, переживає певну кризу, бо держави, які мають певні імперські амбіції або політикуми, яких мають певні імперські амбіції, маю на увазі Польщу, де тема Волині постійно піднімається як така червона тряпка для суспільства. Це Угорщина, яка намагається вирішити свої внутрішні питання за рахунок України і за рахунок ось оцим постійним тиском щодо Європейського Союзу і НАТО. Але таких проблем насправді, ну, є багато. Є угорсько-румунські суперечності, є, наприклад, болгарсько-північно-македонські суперечності, де Болгарія так само блокує шлях Північної Македонії, бо вважає, що північно-македонці – це болгари, які просто-напросто не потрапили під окупацію Югославської держави. Тобто такі тенденції, на жаль, є, які фактично не підривають усі підвалини Європейського Союзу. Ну, заява Молдови мені якось видається, ну, абсолютно трошечки нереалістичною, враховуючи, що українська сторона посилала відповідні сигнали. Зараз найкращий момент раз і назавжди вирішити питання Придністров'я. Там знаходиться близько 2-2,5 тисяч російських так званих миротворців, яким давно не проводилася лише ротація людей, і то прихована, вони, військовики, приїжджають як цивільні через треті країни, але техніка і все інше, ну, фактично блоковано Україною і Молдовою. І насправді українська армія могла б цю проблему вирішити, але Кишинев боїться цю тему чіпати. В Румунії є партія АУР, яка так само ставила питання Чернівецької області і нашої Південної Буковини. Тому, коли держава воює, на жаль, піднімаються ось оці всі російські консерви. Наприклад, була така румунська діячка Діана Шошоака, яка напряму була пов'язана з Пригожиним і іншими. Російські гроші, як то кажуть, роблять дива. Але я нагадую, що у Польщі лише 10% людей сказали, що вони готові захищати свою країну зі зброєю в руках. Це при тому, що Польща витрачає найбільше на європейському континенті 4,7% свого ВВП, купляючи південно-корейські танки, техніку, але не ставлячи питання, хто ж буде на ній воювати. А угорська армія, ну, м'яко кажучи, далека від боєздатної, і як вона буде, власне, реалізовувати свої територіальні претензії. Тому нам однозначно потрібно на все це зважати, але сказати, що ці країни мають якусь силу або політики якісь мають силу щодо порушення нашої територіальної цілісності, то однозначно ні. Це люди, які просто-напросто відпрацьовують російські гроші для дестабілізації нашого суспільства і для дестабілізації європейських інституцій.